Держбюджет 2025. Верховна Рада підтримала у першому читанні головний кошторис країни. ЗНО у 2025 році не буде. Народні депутати відмінили ДПА в школах. Реабілітація та реінтеграція ветеранів та ветеранок. Підтримано законопроєкти щодо фізичної культури та адаптивного спорту.
За – 247 Рішення прийнято. Проект Закону про Державний бюджет України.
Парламент попередньо ухвалив проєкт головного кошторису країни на наступний рік.
Шановні колеги, на Погоджувальній раді ми комітетом пропозиції номер 155.
Очікується, що доходи держбюджету у 2025 році складуть 2 трильйона гривень, але видатки будуть вищі – на рівні 3,6 трильйона.
Я прошу Кабінет Міністрів України разом з Комітетом з питань бюджету.
Найбільше передбачено на забезпечення армії та потреби фронту. Фактично на це спрямують рівно половину нового кошторису держави. Водночас закладається поступове зниження оборонних видатків майже до 19% ВВП. Однак у разі продовження бойових дій до кінця 2025 року слід очікувати внесення поправок до бюджету, що передбачатимуть збільшення фінансування цього сектору. Загалом на військові потреби Україна заклала 2,2 трильйона гривень. Половина з цієї суми, 1,1 трильйона гривень, має піти на виплати військовослужбовцям, понад 700 мільярдів на озброєння, модернізацію та військову техніку і 300 мільярдів на харчування солдат та забезпечення їх медикаментами.
Це бюджет, черговий бюджет воєнного періоду, це черговий бюджет, де все, що заробляє Україна, йде на Збройні Сили України, на нашу оборону, де буде велика кількість інших видатків. Ми працюємо з нашими партнерами для задоволення тих потреб, які сьогодні є в Україні щодо фінансування цього питання.
Вагомою за видатками бюджету у 2025 році стане соціальна сфера, хоча фінансування передбачається скоротити на 55 мільярдів гривень порівняно з цьогорічним кошторисом. Загалом на соціалку у наступному бюджеті заклали майже 420 мільярдів гривень. З них 238 мільярдів гривень підуть у пенсійний фонд, 128 мільярдів на допомогу малозабезпеченим сім'ям та людям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Ще понад 42 мільярди заплановані на пільги та субсидії. Водночас уряд не планує переглядати прожитковий мінімум. Незмінною залишиться наразі й мінімальна зарплата у 8 тисяч гривень.
Я вже неодноразово говорив, що я б теж з великою радістю підходив і розповідав про те, що у нас піднімаються всі мінімальні стандарти в Україні, але, на превеликий жаль, війна – це така річ, яка повинна змушувати економити всіх. І всіх повинна змушувати об'єднуватись навколо нашої спільної перемоги.
Освітяни за бюджетом 2025 отримають 170 мільярдів гривень. Це 2% від прогнозованого ВВП. На охорону здоров'я піде 210 мільярдів гривень. На культуру та медіа простір близько 10 мільярдів гривень, серед них трохи більше 2 мільярдів на фінансування суспільного мовника. Ще по 5,5 мільярдів виділять на спорт та підтримку ветеранів.
Соціальні видатки залишаються в топі наших витрат державних, незважаючи навіть на те, що більше ніж половина бюджету спрямовується на потреби безпеки і оборони. Тоді як невійськові видатки фінансуються з міжнародних коштів і з коштів, які нам надають партнери напряму у державний бюджет. І якщо ви отримували якусь виплату в 2024 році, ви точно будете отримувати її в 2025 році в такому ж розмірі або навіть в більшому після індексації.
Дискусійний сам підхід, коли заморожуються де-факто виплати військовим, заморожуються соціальні виплати, при цьому заплановано збільшення видатків на органи держуправління, при тому, що в нас вже є окремі люди в державі, які офіційні зарплати отримують по 200, 300, 500 тисяч гривень на місяць. Це є судді, це є керівники окремих комісій, Рахункова палата і так далі.
Я звернувся особисто сьогодні з трибуни парламенту, щоб сума для компенсації людям, переселенцям 2-3 тисячі гривень все-таки була хоча б на рівні цього року. В цьому році цих коштів недостатньо, це 57 мільярдів. В наступному році вони в бюджеті пропонують зменшити до 48,5 мільярдів гривень, що близько 9, там 8,5 мільярдів менш, ніж в цьому році.
Не може країна, яка піднімає військовий збір для усього населення, податки, все ж таки приймати бюджет, закладаючи там надвисокі збільшення заробітних плат апарату, чиновникам, представникам правоохоронних структур, прокурорів, суддів, Рахункової палати, натомість не враховувати такі критично важливі для нас галузі, як недофінансування надання медичних послуг, в тому числі заробітні плати медикам, вчителям, працівникам культури, оскільки це є досить затребувані професії.
Наступний рік в нас передбачено близько 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів. Завдяки нашому президенту і його команді Офісу президента було все-таки вирішено цю допомогу почати надавати Україні, але поки що нам потрібно ще ознайомитись з умовами, на які цю допомогу нам будуть надавати.
Державна підсумкова атестація в 4, 9, 11 класах у 2025 році не проводитиметься. Верховна Рада схвалила відповідний закон. Тож наступного року складатимуть лише національний мультипредметний тест випускники, які готуються до вступу у виші. Така форма проведення вступного випробування є на час повномасштабного вторгнення заміною ЗНО. Як і цього року, тестування у наступному включатиме три обов'язкові предмети – українська мова, математика, історія України. І один на вибір – іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія, українська література.
Ми залишили всі норми Вимоги до вступної кампанії і до іспитів такі самі, як були минулого року. Для того, щоб в нас був певний елемент стабільності і абітурієнти знали чітко, до чого їм готуватися, тому наша задача була прийняти його максимально швидко.
Чому, власне, таким чином цього року залишається формат 4 предмети в один день, 2 предмети, перерва 2 предмети. Це пов'язане з тим, щоб могли б якнайбільша кількість людей здати, щоб тривоги чим поменше роз'єднували цю здачу, щоб також ті, хто перебувають українці за кордоном і хочуть поступати в заклади вищої освіти, могли це зробити.
Народні депутати попрощалися з колегою із фракції «Голос» Олегом Макаровим. Глибоку скорботу на церемонії прощання висловили спікер парламенту Руслан Стефанчук та представники усіх фракцій Верховної Ради. Олег Макаров був юристом, секретарем парламентського комітету з питань правової політики, членом етичної комісії Всеукраїнської організації Асоціації правників України та громадським діячем.
Ми поважали його в парламенті, прислухалися до нього. У нас були багато дискусій, тому що ми з ним юристи, і це була дуже фахова дискусія, яка ґрунтувалася на принципах відповідальності за країну.
Для всіх, я впевнений, рідних, близьких, друзів та, власне, для правничої спільноти, для країни нашої це втрата. Це втрата, але точно Олег Анатолійович залишив свій вклад і внесок і в парламентаризм, і в історію цієї країни.
Для мене це дуже персональна історія, бо я Олега знав майже 35 років. Він залишиться для не просто там для тих, хто його близько знав, а для всієї там професійної спільноти. От те, що є слово метр, от те, на кого будуть рівнятися.
42 роки. В далекому 1982 році ми познайомилися для того, щоб все життя пройти пліч-о-пліч. Якось так сталося, що в мене з Олегом ніколи не було дискусій. Ніколи не було різних точок зору. І всі ці 42 роки я відчував його плече.
Верховна Рада прийняла за основу два законопроєкти щодо фізичної культури, які вводять термін «адаптивний спорт». Він відповідає потребам людей з інвалідністю, що особливо актуально в умовах війни, коли зростає кількість осіб з ампутаціями та іншими формами інвалідності. Документи регулюють державну політику у цій сфері, підтримують спеціалізовані освітні заклади та діяльність Національного комітету спорту людей з інвалідністю. Для розвитку адаптивного спорту розроблені спеціальні заходи, щоб місцеві державні адміністрації та органи самоврядування могли створювати центри фізичного здоров'я і були в цьому зацікавлені. Прийняття цих документів сприятиме також реабілітації та реінтеграції через спорт наших ветеранів та ветеранок.
В Україні через збройну російську агресію, на жаль, стає більше Людей з інвалідністю як і серед військових, так і серед цивільних. Спорт є одним з ключових засобів реабілітації та відновлення людини, але, на жаль, люди з інвалідністю набагато менше займаються спортом через те, що насправді в Україні немає адаптивних спортивних просторів. Тому вкрай важливо внести зміни у законодавство, зокрема у закон України про фізичну культуру і спорт, і внести новий термін, нове поняття як адаптивні види спорту.